Факти, люди з перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
Усім вітання, продовжується ефір на Інформатор F M. Ви на частоті сто сім і три, всім світла та добра. І, до речі, ось тільки но і повітряна тривога закінчилася. Ура, друзі! Зараз будемо вітати в нашій студії гостю. До студії на велике інтерв'ю завітала завідувач відділу донорського плазмоферезу Дніпропетровського обласного центру заготівлі та переробки плазми «ДНІПРО-ПЛАЗМА». Ух, скільки слов плазма. <laughs> Світлана Повстянко. Тож вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас.
О, щоб вас усі почули.
<laughs>
Світлана, ну одразу розкажіть трохи про ваш центр і чим відрізняється донорство плазми крові та крові, і для чого використовується саме плазма?
Так, дивіться, заготовляємо ми дійсно в плазмацентрі саме плазму крові. Чим це відрізняється? Коли донор здає плазму крові, ми забираємо лише рідку частину крові, тобто клітини повертаються назад донору. Тобто ми підключаємо його до апарату, в центрифугу збирається кров, відділяється плазма, збирається в окремий пакет, клітинки крові повертаються донору назад. І таких циклів відбувається у нас три-чотири, в залежності від густоти крові і того, скільки води донор пив напередодні. Плазма після цього заморожується при температурі мінус шістдесят. Плазмоферез донорами переноситься досить легко, і людина, в принципі, за один-два дні вже відновлюється, якщо вона п'є достатню кількість води і їсть білкову їжу. І наступна донація плазми можлива вже за п'ятнадцять днів. А донорство крові, наступна донація крові можлива лише через два місяці. В цьому полягає відмінність.
Ага, зрозумів. Ну а які препарати виготовляються з плазми крові і кому вони необхідні, і яка їх особ... ну, особливість?
Угу. А препарати, які виготовляють з плазми, вони не мають синтетичних замінників і використовуються у найскладніших випадках. Це препарати, які необхідні пацієнтам після важких операцій, онкохворим діткам, дорослим також, недоношеним діткам, вагітним та породіллям, у яких є резус-конфліктна вагітність, важкохворим на ковідну пневмонію також, постраждалим у Д Т П та пожежах і, головне, пораненим військовим. Вони зараз необхідні пораненим у великій кількості, бо застосовуються для стабілізації стану важкопоранених навіть в польових госпіталях, що дозволяє виграти час та довести наших воїнів до стаціонарів.
Ага, а чи дійсно донорство плазми корисно для організму? Оце в мене таке ще питання є.
Ну, дійсно, звичайно, тому що коли ви готуєтесь до донації, ви дотримуєтесь невеличкої дієти, ви виключаєте жирну їжу зі свого раціону, принаймні в день підготовки до донорства, і п'єте багато рідини. Це стимулює вас до здорового способу життя і в подальшому. А є такий момент, як очищення та омолодження організму, профілактика сезонних алергій, проблем зі шкірою, це тренування імунної та кровотворної системи, тобто, ну, шлях до довголіття.
А я знаю, що виплати передбачені за донацію. От які виплати ось вони, за, вони передбачені, і бути донором фінансово вигідно ось у вашому центрі?
В нашому центрі бути донором фінансово вигідно, тому що за донацію можна отримати до трьохсот сорока гривень, в залежності від обсягу плазми, який донор здав. Зазвичай, зазвичай це від шістсот п'ятдесят мілілітрів до вісімсот мілілітрів. Це вже лікар визначить дозу, яку може здати донор під час візиту. Крім того, зараз у нас діє акція «Приведи друга». За кожного нового донора, якого ви залучаєте, ви отримаєте виплату по триста гривень. А в нас навіть є донори, студенти, які вже налагодили з цього прям заробіток. А вони збирають донорів, дають рекламу і отримують суттєві суми. У нас є донори, які отримують по п'ять та навіть по двадцять п'ять тисяч гривень. Є у нас і такий навіть донор молодець.
Я ось тільки уявив <laughs> тих, хто... А скільки можна здавати? Ну, добре. Тож, друзі, якщо схочете, ну, це не, не основний заробіток, це, <laughs> це тільки це на допомогу. Я знаю, що у вас можна здавати плазму за гроші, а можна спрямувати кошти за донацію на певні соціальні проєкти і допомагати пораненим, онкохворим. Які зараз у вас є соціальні проєкти і як вони працюють в вашому центрі?
Так, дійсно, ви можете ці кошти забрати не собі, а можете їх спрямувати на соціальні проекти. У нас зараз діє три проекти. «Врятуймо життя» – це для військового шпиталю. Є проєкт «Допоможи онкохворій дитині», це для обласної дитячої лікарні. Є проєкт «Допоможи народитися дитині», це перинатальний центр обласний. Ну і також ми допомагаємо вихованцям благодійного фонду «Помагаємо».
Угу, добре. А, а, до речі, як часто ви передаєте медичні препарати закладам, з якими співпрацюєте, і до кого поїдете найближчим часом?
Наприкінці місяця ми плануємо передати ліки до обласної дитячої лікарні. Також вже назбирали близько ста тисяч гривень для військового шпиталю.
Оце добре. А хто, до речі, найчастіше підтримує ваші соціальні проекти і чи долучається взагалі представники бізнесу до цих проєктів?
Нас завжди підтримують військові, правоохоронці часто приходять до нас давати. Цього тижня у нас здавали плазму співробітники десятого, одинадцятого, п'ятого та дванадцятого відділів поліції Дніпровського району. Також співпрацюємо з університетом внутрішніх справ. Вони підтримують наші соціальні проекти «Врятуймо життя», «Допоможи онкохворій дитині». Представники бізнесу нас підтримують, пригощають донорів своєю продукцією, надають знижки. Зараз у нас розігруються піци для донорів від одного з міських ресторанів, також срібні браслети та квитки до театру. Все це бонуси, які представники бізнесу надають нашим донорам, також надають знижки на тренування у секції історичного фехтування. Навіть таке в нас є.
Угу. Ну, тобто ще й, е, ну, до речі, вигідно, я так кажу. А, а чи є у вас, ну, повертаючися до студентів, <laughs> про яких ви казали а, трохи раніше, чи є у вас постійні донори?
Угу.
І щоб отримати звання почесний донор, скільки треба мати донації плазми?
А щоб бути почесним донором, треба мати шістдесят безоплатних донацій плазми об'ємом вісімсот мілілітрів. Але не хвилюйтесь, якщо ви здаєте менший об'єм, то просто тоді буде трошки перерахована кількість донацій.
Не почесний, а просто, просто донор, так?
<laughs> Перерахована буде, да, кількість донацій, трошки більше донацій буде, більше, ніж шістдесят, там шістдесят два, шістдесят п'ять.
<laughs> Або просто почесний. <laughs> Ага, ну дивіться, в мене зараз таке питання, і не тільки в мене, але й в наших слухачів. Звідки можна дізнатися інформацію про вас, як записатися саме на донацію, чи треба готуватися до здачі плазми і яким чином? Ну така, зараз на правах реклами.
Так, так.
<laughs>
Ага. Готуватися до здачі плазми треба. А ми за десять днів не приймаємо аспірин, тобто болить голова, випив цитрамон, донацію десять днів наступні не плануємо. Мінімум сорок вісім годин не вживаємо алкоголь і за добу до здачі не вживаємо жирної їжі. Тобто їсти можна, голодним бути не треба. Просто виберіть любу кашу, яку ви любите без масла, можна курячу грудку відварну, овочі, фрукти. Це буде повноцінний у вас сніданок, обід перед донацією, але ви будете правильно підготований. Тобто без жирної їжі, без алкоголю. Краще дотримуватися дієти. Ну, тобто такої простої зовсім. Дивіться, де можна записатись на донацію? У нас, де можна дізнатися про нас інформацію, у нас є інстаграм-канал та сторінка у Фейсбук, де завжди є потрібна інформація. Більш детальну інформацію про донорство та підготовку до здачі плазми можна дізнатися на нашому сайті біофарма крапка ю а. Там же можна і записатися на донацію. Більше інформації можна отримати і за номером гарячої лінії нуль вісімсот шістсот нул нуль три. Ми знаходимося за адресою проспект Богдана Хмельницького, сімнадцять, центр ДНІПРО-ПЛАЗМА. Ось так.
Так, до речі, друзі, проспект Богдана Хмельницького, сімнадцять, ДНІПРО-ПЛАЗМА. І ми вас усіх туди Запрошуємо. Якщо, якщо ви ще не готові стати донором, ну, хоча б подивіться, хоча б допоможіть чим-небудь. А, от ви, до речі, казали про цитрамони, про головну біль. Зараз такий час, багато хто, ну, от я, до речі, ну, трохи від серця щось приймають, сердечні <laughs> препарати, можливо, <laughs> засоби.
Так, сердечні препарати. Якщо у вас немає хронічної хвороби, під час якої вам треба постійно щоденно ці препарати вживати, ви не стоїте на обліку кардіолога з якоюсь хронічною хворобою, то, в принципі, можна прийти. Або, якщо ви сумніваєтесь, ви можете позвонити ось за цим номером на гарячу лінію, вам там вас проконсультують і нададуть відповідь.
Угу. А ще, ще разок, я, і ще разок цей номер.
Так, гаряча лінія Біофарма точка ю а нуль вісімсот шістсот нуль нуль три.
Так, друзі, відстрочки від армії це не дає. Але це дає вам плюс до карми і, можливо, звання почесний донор. <laughs> І, ну, головне не це. А, ну і запросіть всіх.
Зараз дуже потрібні ліки для поранених. Кожен із вас може допомогти військовим. Для цього не завжди потрібні гроші. Можна прийти і здати плазму. І це буде ваш суттєвий внесок у нашу спільну перемогу.
Мені додати нічого, тільки одне: все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Кожен допомагає е, цій перемогі зі своєї сторони. І от е, сьогоднішня гостя наша е, також повідала вам ще одну, ще один бік цієї перемоги. Дякую вам, що ви до нас завітали. Я нагадаю, друзі, у нас у гостях була завідувач відділу донорського плазмоферезу Дніпропетровського обласного центру заготівлі та переробки плазми «ДНІПРО-ПЛАЗМА», який розташований за адресою Богдана Хмельницького, сімнадцять, Світлана Повстянко.
сімнадцять.
Дякую. І дякую, що робите добро.
Дякую вам.
Ми обов'язково переможемо. Так, все буде Україна. Ну, тоді, тоді я вам слава Україні.
Обов'язково приходьте на здачу. Героям слава!
Друзі, це Інформатор F M. Всім світла в душі.
Велике інтерв'ю.